Добрий ранок, малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток. Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас завітає гість, а хто це? Давайте відгадаємо. На голівці гребінець, сам він хлопець-молодець, по подвір'ю походжає, кукуріку -ку -ку нам співає. Оце такий малята. Так, це півник. півник зонцем прокидається, півник сонцю посміхається, на парканчику сідає, пісню голосно співає. <клес> Раптом вітер пустунець налітав, і парканчик той купив, поламав. Ой-ой-ой, малята, що ж мені робити? Це був мій найулюбленіший паркан. З нього я міг милуватися краєвидами нашої прекрасної батьківщини. Що ж робити? О, придумав. Можна ж збудувати новий парканчик. А з чого мені його збудувати? У мене навіть матеріалу будівельного немає. Дітки. Пошуте мені, будь ласка. Ну що, малята, допоможемо півнику. У нас із вами є будівельний матеріал. Ось такі цеглинки. Давайте з вами збудуємо парканчик. Давайте поставимо цеглинки поруч, одна коло одної. Слідкуйте за тим. Щоб цеглинки щільно прилягали одна біля одної. Погляньте, малята, який чудовий парканчик у нас із вами вийшов. З чого ми його збудували? Правильно, із цеглинок. А для кого ми будували паркан? Так, для півника. Сподіваюсь, йому дуже сподобається наша з вами робота. Малята, який чудовий парканчик у вас вийшов. Він мені так подобається. Дякую вам за допомогу. До нових зустрічей, Малята.